Зараз ми трохи вирівнюємо город. В плані вирівнюємо, трактор ж пройшовся і залишились сліди від колес, такий ровчак невеликий по периметру городу. От це діло все потрібно буде вирівнювати. Отут біля стовпа в нас взагалі стільки, ну, не виорювалося, але цього разу чомусь вийшло так, що тут ближче до цього стовпа взялось. І тепер, коли ось тут вирівнюєш те, що тут було, ти просто так от витягуєш траву, і це якось так трошки ускладнює взагалі весь процес. Взагалі я зараз, от бачите, просто. Взагалі я зараз себе відчувала акробатом. Знаєте чого? Тому що, аби сильно не топтатись саме отут, де виорано, де буде все саджатися, ти всілякими позами, аби сильно не топтати. Не топтувати, от отак от чу, чу. Стаєш, воно взагалі. Тож капець. В нас вже посаджено дев'ять рядів картоплі. Зараз червона. Потім ще буде інший сорт. Я взагалі не знаю, як вони називаються. У нас був київський світанок і ще якийсь, напевно. Це якщо я нічого не плутаю. Ну, що це таке? Чого так його багато всього? Фух. На вулиці трошки потеплішало, але тепло тільки тоді, коли є сонце і немає вітру. О, це точно. Вон, з іншої сторони так само. Ну тут вже не так багато, хоча б його трошечки так от позагрібати, щоб сильних ямочок цих не було. Нам ще сьогодні треба посадити рослинки, які ми привезли. От.
Так що посадимо картопельку і потім ще й цей во мої рослиночки. ПІВОНІЮ, ранункулюс, до речі, розкажу, як садити ранункулюс, на яку глибину і так далі. Ой, блін. От зараз вітер піднявся і воно вже, знаєте, трошечки прохолодніше. Тут взагалі б його перекопати, тому що тут тверде все. І отак от якось виходить воно. Ну, вже краще, ніж було. Погодьтесь. Ви ж бачили, яке воно було? Чи не бачили? Глиби. Мама пішла вже нарізати картоплю, Влад робить дучки, а я тут що куперсаюсь. А чого ти Влад далі не пішов?
Куди?
Отам.
Що?
Ну, вирівнювати.
Що?
Ну, тут воно ще не рівно.
Тут?
Да.
А як ти там виїхав?
Граблями так чу-чу-чу.
Ну, весь город тоді буде.
Чого?
Ну, бо так інакше ну, буде воно фізично не, не цей.
Так он просто там горб такий.
Отой во, типу,
Ну. Хоча б так трошки так тиш-тиш поробити. Ну що, краще? Чи не дуже? Отут? Ой. Що це таке? О, ось цей во. Тут воно не виорано. То тут просто земля з травою. А отут була ямка, яку я закопувала. Щось я не зрозуміла нічого. Як так сталося? Ну то ж капець. Ви бачите це? Ну, блін, вже краще, вже краще. Опа. А так дивишся і не дуже, то воно і краще. Воно, ще вилазить та трава. Як воно бісить. Що? Зараз я буду драконом за цієї трави.
Отак. Ага, іди сюди. Хюх. Я вже навіть колорадського жука задавила, коли садила картоплю. Там же колорадський жук повзав. Знаєте, чого я більше всього боюсь? Щоб, знаєте, що не було? Майських, травневих оцих жуків, бо я їх капець боюсь. Реально. Так що, якось так. От. Ну все, вже вигляд трохи краще має це все діло. Опа. Отак, отак, отак. Хі-хі.
Що, ми посадили картоплю. В нас вийшло двадцять рядочків. На той момент, коли я говорила, що Влад сказав дев'ять, їх було не дев'ять, а п'ятнадцять. Ну, якось так прорахувався, розумієте, ну трошечки так. А зараз будемо садити півонію. Ось така от в мене жовта півонія, ну, близько не покажу, тому що фокусу не буде. Назва півонія трав'яниста, Sunny Girl, гігантська квітка. Зараз будемо садити. Замовляла на агромаркет. Пройшло в нормальному упакуванні, тобто все окей. Зараз. А це що? Ха. Зараз я трошечки так розірву. Оно! Оно! Манюнька. Зараз будемо копати ямку. Буду садити десь отут, між різними квіточками, і вона буде спереду. Така буде гарнюща, я надію таку маю. От. Зараз викопаю ямку і тоді вже будемо садити. Ямочка в нас готова. Зараз покажу ближче квіточку. Ось отак от це діло виглядає. Що? Зараз будемо наливати водичку в ямочку.
Ні, ні. Так, так. Так, я Посмокчеться вона.
М.
Да, висипай.
Та зараз.
Чужими.
Ага. Роби дужку таку чик-чик-чик. Капець твоєму манікюру. Давай, дальше так.
Отак от?
Да, хватит.
Фью!
<laughs>
І оці во?
Лицево.
Тепер отак?
Тепер отак.
Треба закопати її. Бо мені здається, що наче не глибоко. Зверху.
О, вона ще повилазить. Так. Так, ладно. Давай водичку.
Земелька повинна бути пухкенька.
Водичку. Ще трошки її полити. І хай вона собі далі. Хорошо.
Фі.
Не допоможеш помити.
Скільки?
Просто полити. Досить, досить. То щось. Що, півонія посаджена. Нехай росте гарненька, пишна і велика. Будемо зараз далі садити ранункулюси. Ранункулюси. Приїхали вони ось так от запаковані. Тут в упаковці по три е, насінинки має бути. Замовляли на сайті Сади Буковини. Приїхало, ну, приїхало, що півонія, що решта рослинок одночасно. Я в один день все забрала. І так, зараз розкажу, що тут в мене за ранункулюси. Це буде біленький, рожевенький і жовтенький. Взяли різні кольори. Зараз будемо їх саджати.
Ой. Ось ці <clears throat> клубні, вони невеликі, тому відстань між ними буде десь сантиметрів десять. Якщо б клубні були великі, то потрібно було б саджати їх на відстані двадцять сантиметрів. Це маленькі, тому можна не десять. Глибина посадки десь п'ять-сім сантиметрів. Висаджується як у ґрунт, так і в горщик. В ґрунт можна, якщо земля вже тепленька. Якщо в кого є термометр, то температура ґрунту <laughs> повинна становити не менше десяти градусів по Цельсію. Я не знаю, хто буде по термометру міряти, але можна, можна спробувати. Мама, в тебе є термометр? Ось про нього я казала. Так, зараз мама тут трошечки скопує грядку. Нам ще залишиться посадити дві троянди і кущик малинки. Це те, що прийшов в подарунок, а нас ще є кущики малинки. Мама якось з'їздила до своєї хрещеної, там накопа... накопала саджанців малини.
Ну, та як я?
Доволі
Не я копала б, а хрещена з хрещеним.
хрещена копала? А, о, ну як. Я думала, що вона їздила, копала. Ну, коротше, саджанці малинки, тому в нас має бути малини фу-фу, багато. Знаєш, що я думаю? Що ми посадимо їх не отак от колір до кольору, а по різним місцям, да?
О, як хочеш.
Щоб було, типу, там один такий, там другий такий, третій отакий, так воно якось, ну, не зовсім.
Шахматний. Як шахмати.
<coughs> Давай перемішаємо. <coughs>
А вони якісь там корінь.
То від дерева, мабуть. Мама тут нам скупала трохи грядку, і ми зараз отак от виримо ямку. Мені просто ліньки йти по сапку. Тому буде паличка, точніше гілочка від берізки. Отак от я зроблю трошки ширше.
Хочу ще сказати, що саджати ось ці насінинки потрібно от цими штуками вниз. Тобто не отак от догори, а отак. Копаємося. Оп. Ой, щось я криво пішла, наче, ні?
Ну, да.
<laughs> І так, назад, що. Так, потрібно, да?
М,
Буде два рядочки. Ось отак. Тиньк-тиньк. Зараз трошки нальємо водички і будемо стиркати.
Ого, ти глибину робиш.
Що? п'ять-сім сантиметрів. Глибина посадки. Тут так здається, що багато. Ой!
Я би по густі, знаєш, як зробила? Просто тик, тик.
Ні. Ні, так не цікаво.
Ну, кому я знаєш.
Уф.
А можна було засипати, і так вона сира.
А?
Я і так сира.
Ну, нехай. І так, в мене буде воно рости по різним місцям, тобто не три підряд. Отак. Ага. От цими штучками донизу. Блін, <laughs> якось так робимо відступ. Потім якийсь інший колір. Чирік. І отут ще один. Ось отак приблизно. Щось в мене не вистачить. Ну, нехай. І так, само отак. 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 І отут чирік. Ой! То коліна вже тріщать. І тепер отак от засипаємо.
Є. Залишилась нам тільки вже троянда. Я зараз вам покажу троянди, які вони в нас. Це в нас ого, рожевенька буде. Рожева з білим такими гарними має бути бутонами. Така от краса. Це перша. І є ще ось така. Це в мене троянда чайно-гібридна, блакитний Ніл. Отакий. І буде ось цей во малинка. Малина полка. Що? Ось перша, це блакитна. Ось друга, це рожева біла. І так, квіточки ми всі посадили, зараз будемо вже збиратися, тому що поїхав автобус, і нам вже час скоро виходити. Тож ми збиратися. Зараз покажу ж посаджене. То як це так я вам не покажу? А, я хочу ще вам показати, що я такого зробила тут. Та-дам! Бачите? Нема ями, нема от того. От. Я його все так от вчу, закопала. А ось ще його. От так от десь йде. По отакий периметр це все картопля. Вийшло двадцять рядків, а якщо бути більш точними, то там майже дві тисячі буде самих картоплин. Отак. Рахували, да. Це так, плюс-мінус. Так що посаджено картопелька, але це не ще не все, тому що завтра ми ще трохи посадимо. І завтра вже буде садитися оно то там малина.
Ой. Все, побігли збиратись. Я зараз вам покажу яблуню, як і обіцяла, бо я якось не до цього було. Яблунька цвіте. Ось отак. А там далі, вон видно, то вже, як його, вишня. Ми вже зібрались. Зараз будемо йти на зупинку і рушати додому. Відпочивати, тому що все ж таки роботи було зроблено немало. От, так що такі справи. Тож, йдемо на зупинку, будемо їхати додому, а ми будемо з вами прощатися вже. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобаєчки. І всім пока-пока, до нових відео.